Ми будемо сьогодні розпочинати наш ранок із інформаційний ранок із такої розмови з президентом Світового конгресу українців Павло Грод з нами є на зв'язку. Пане Павло, вітаю вас.
Вітаю, добрий день.
Я, наскільки розумію, ви зараз є в Австралії.
Так, якраз в місті Аделаїд.
Чи цей візит в Австралію так само пов'язаний з українськими справами і яка в Австралії підтримка українців і як, які дії діаспори?
Абсолютно, це є місія моя як президента Світового конгресу українців, де я дуже часто зустрічаюся з нашими громадами в світовому світі, чи це в Європі, чи в Південній Америці, чи в Північній Америці, чи в Австралії, де ми зустрічаємося разом з нашими, з нашими громадами тут, щоб підсилити їхню роботу. І також зустрічаємося з політиками та впливовими австралійцями. Якраз щойно завершив нараду, зустріч з міністром закордонних справ Австралії, де ми мали разом, я був з головою громади, новообраною Катериною Агіру, та яка представляє українців тут в Австралії, де ми перш за подякували Австралії за їхню солідну підтримку, також закликали на за подальшу підтримку. І обговорювали ключові питання, бо це є геополітика, в розумінні, що Австралія є одна з тих ключових країн тут, в цьому регіоні, кажуть, Тихоокеансько-азійському регіоні, яка дуже впливова країна, яка сильно підтримує Україну. І важливо, щоб вони далі нас підсилювали. І також робили такі речі, як підсилювали санкції проти Росії. Це також дуже, дуже важливо. І якраз наша громада відіграває дуже важливу роль в цьому. Якраз міністр закордонних справ Австралії, міністр Пенні Вонг, розказувала нам, що це є до, до великої міри завдяки сильної активної праці українців тут в Австралії, що вони зорганізовані і що вони вміють як доносити ці ключові меседжі до уряду Австралії, і не тільки федеральному, але також і штатні е, уряди, які сильно підтримують і фінансово, і військово, і політично Україну у всьому світі. І, як ви знаєте, Австралія один з країн, які озвучила підтримку, щоб долучитися до так званої Coalition of the Willing, де вони готові і військо також долучити до миротворчої місії до, до в Україну.
А власне, як має виглядати долучення Австралії до цієї миротворчої місії? Яким чином? Чи вже про це щось знають чи обговорюють?
Це тільки початки. Вони якраз планують, якраз провели е, буквально день-два тому е, ці наради, е, і точно як це має виглядати, і ще вони над тим працюють. Тобто політичне рішення, це, це найголовніше, що політичне рішення прийнято, що вони готові долучитися. Питання тільки буде в, якій в якому форматі.
Е, чи взагалі в Австралії обговорюється зараз в інформаційному просторі все те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, і, і так чи інакше впливає на весь світ?
Абсолютно. Австралія є частиною коаліції е, Сполучені Штати е, і Великобританія, і вони до великої міри е, залежать від Сполучених Штатів за їхню за їхню безпеку. Е, в цьому регіоні є досить, досить складна ситуація. Як ви знаєте, Китай дуже впливовий в цьому регіоні. Також є ризик Північної Кореї в цьому, в цьому, цьому регіоні. І тому вони бояться, як багато європейців і канадців, чи підтримка з безпекової точки зору буде від Сполучених Штатів. Це одне, це безпекове. Друге, також щодо економічного. Вони також сподіваються, що будуть додаткові податки чи тарифи накладені на, на також виробництво, яке йде від Австралії. Вони трошки менш залежні від штатів, скажімо, Канада залежна чи Європа, бо вони є також великий ринок тут Китай, Японія і Корея, але все ж таки є велика загроза. І вони бачать, що вони мусять долучитися до коаліції, бо вони є частина королівського об'єднання, так званого Commonwealth, як і Канада, і Великобританія, і вони також рахуються для, вони бачать, що треба тепер формувати безпеку і коаліцію таких середніх сил, що вже етап сподівання, що Америка буде гарантувати безпеку Австралії, вже вона пройшла. І тому вони вважають, що вони мають бути частиною цієї більшої коаліції, яка включає також Європу.
Знаєте, часом ми розуміємо, що Австралія далеко від, від того, що відбувається зараз в Україні, навіть географічно. Деколи, коли ти бачиш новини з Австралії чи навіть переглядаєш австралійські серіали, те є, є таке відчуття, що це є такий острівець якогось кращого світу, який ще залишається, якогось, якогось ще, ще не настільки заторкнутого глобальними проблемами і кризами. Чи, чи, чи Австралія усвідомлює свою частку, яку вона має так само долучитися і нести? То та критика Трампа про те, що Австралія, Японія, інші союзники дають замало для того, щоб долучатися до світової безпеки.
Чи про це говорять в Австралії? Чи все-таки Австралія більше, я не знаю, бо ми бачимо на прикладі Іспанії, наприклад, яка є далеко відносно географічно від війни в Україні, і мені здається, що Іспанія дає найменше з, ну, одна з, одна з тих країн великих, які могла б, могли би давати більше, і дають дуже мало для того, щоб Україна трималася. Чи в Австралії підтримка України є достатньо сильною?
Я скажу, що Австралія пишається чи тим, що вона найбільше дає військової і економічної допомоги від країн поза, поза Альянсу НАТО. І наша робота як світове українство і наші українці тут в Австралії активно працюють. І якраз ми сподіваємося, будуть нові вибори тут в Австралії. Якраз наша громада готується, працює з усіма партіями, щоб вони визначилися під час виборчого процесу, що вони будуть іще більше допомоги надавати. Якраз іде новий пакет закликів для додаткових бушмастерів, додаткових Абрамс, танків, додаткових різних, різних іншого обладнання. Бо Австралія також є великий виробник військового обладнання. І тому важливо, щоб ми підтримували не тільки політиків, але щоб громадське суспільство тут в Австралії розуміло, що е, треба підтримувати Україну. І зустрічаючись тут з різними високопосадовцями, з міністрами, е, вони розуміють, е, бо вони ж є важливо цінності, і вони розуміють, що е, їхня роль є не тільки, наша Україна є дуже далеко від них, але вони розуміють, що вони мусять захищати ті самі цінності, які сьогодні Україна, за яких вони Україна воює. І вони розуміють, що це, що стається на європейському терені, може також статися в їхньому терені. Тому вони розуміють, що одне на друге впливає. Бо як, як західний світ дозволить, щоб Росія могла воювати проти України та інших східноєвропейських держав, то це може дуже легко статися в регіоні. І тому вони вважають, що воно їхня відповідальність, щоб допомагати Україні. Але знову це таке, що ми, як українці, мусимо їм постійно пригадувати, розказувати. І це є постійно щоденна робота. Наша громада тут є невелика, лише десь п'ятдесят три тисячі українців, але вони дуже активні. Всі тут політиків їх знають, де би не зустрілися, наша громада дуже активна. І це надважливо, мусимо розуміти, у всіх наших громадах у світі, там, де Світовий конгрес українців працює понад вісімдесят країн світу, дуже важливо, щоб наші громади, перш за все, працювали з громадським суспільством, щоб звичайний там німець, чи австралієць, чи американець розумів, що відбувається в Україні. Бо тоді, як вони розуміють і вони підтримують нас, то тоді легше є, щоб політики приймали ті складні рішення, щоб надавати більшу там військову допомогу, економічну допомогу, а, і також обстоювати наші інтереси. І це є наш обов'язок як світове українство, і ми над тим працюємо.
Знаєте, якщо там спитатися якогось Не люблю цього слова пересічного мешканця, але тим не менше, то дуже часто ми можемо почути, я маю на увазі з-поза меж України, від людей: це не наша війна, чому це нас має цікавити, чому ми маємо якось з наших бюджетів віддавати якісь гроші. Пересічний австралієць, який не має українського походження, не знає нікого з української громади, і Україна для нього це щось дуже далеке і незрозуміле. Що зараз вони говорять? Чи, чи є якісь навіть розмови про перемовини і, наприклад, не знаю, можливо, звучать думки про те, що та хай би вже там віддали той Крим, та й нарешті закінчилася би війна. Або, а хто такі українці? Може, не такі самі, як росіяни, може, і справді росіяни правильно роблять, що воюють за своїх громадян.
Ні, я би сказав, що такого, такого немає. Е, такого немає, бо е, країни, як Австралія, Канада, Сполучені Штати, Великобританія, європейські країни, вони розуміють ті, ці цінності, вони розуміють, і, і тут дуже важливо, вони розуміють закони, е, е, це, чи це є, чи це є е, е, закони Об'єднаних Націй, е, чи це є верховенство права міжнародного. Е, вони це дуже важливо цінують. І тому країни, вони бачать, що це несправедлива війна. І я не скажу про, про Австралію, можу це сказати, але є такі країни, скажімо, навіть в Бразилії, де я був нещодавно, там також дуже складно з політиками, бо вони, вони слухають цю російську пропаганду. Є багато країн в азійському терені, як, наприклад, Індія, що також там дуже сильно впливає російська дезінформація і, і політика. Але скажу, що в країнах, як Австралія, вони тут розуміють, хто є агресор і, і хто є жертвою. І тому, але це ми не можемо опускати руки і сподіватися, що вони будуть все постійно це розуміти. Це є на, знову наша роль, щоб постійно пригадувати і розказувати, що відбувається в Україні. Бо як люди, люди не чують, то вони забувають. І тоді опускають руки і думають, що хай хто інший тим займається. Тому знову даю велике признання нашій українській громаді на чолі з Союзом українських організацій Австралії, які дуже активно а, підсилюють, так і багато наших громад всюди у світі, щоб забезпечити, щоб люди зрозуміли, що відбувається. І, між іншим, також дуже-дуже ефективно працює наше посольство, наш посол Василь Мирошниченко дуже активну роботу роблять на кожному рівні – культурному, політичному, науковому, бізнесовому рівні, щоб пригадувати, що треба допомагати сьогодні Україні, бо це є на користь австралійського народу.
Пане Павле, на, на сам кінець я запитаюся, що дозволите. Тобто українська громада в Австралії не є така велика, ви казали про п'ятдесят чотири тисячі, наскільки та, я, я почув. І, але тим не менше вона діяльна, і ми розуміємо, що це не просто австралійці, це також австралійці, які відчувають зв'язок з Україною і відчувають свій обов'язок допомагати Україні, українській справі.
А є країна, де українців є дуже-дуже багато. Від двох мільйонів до десяти за різними оцінками. Чи ви собі уявляєте візит в цю країну, в який спосіб? Як нам ставитися до тих українців, які там є? Чи вони є українцями? І що тоді, в принципі, означає бути українцями? Це все зараз активізувалося ще й указом російського Путіна, який е, вимагає багатьох українців зараз залишити до вересня Росію. Як нам ставитися до цих українців? Такі ваші думки.
Ну, перше, подорож мені до Росії заборонено ще, ще з чотирнадцятого року. Я персона нон-грата. Також Світовий конгрес українців є небажаною організацією, і будь-хто, що спілкується з Світовим конгресом українців, може ввести проти них кримінальну справу. Тому ми мусили, на превеликий жаль, призупинити е, членство всіх наших е, складових організацій з е, українців з Росії за це, що для них була величезна небезпека. Ми, я закликаю, як я вже не раз, українців Росії, щоб проводити опір, щоб знаходити способи, щоб вони могли працювати на інтересах України внутрішньо в Росію. Не виходіть в своїх вишиванках, не показуйте синьо-жовті прапори, вас просто тільки знищують. Головне є, що ви тихенько робили свою роботу на користь України і робили цей, цей опір, як би він не виглядав, але допомагайте Україні, бо це є ваш обов'язок як українці, наш спільний обов'язок українців. Тому е, зв'язок такого немає, але ми неформально тримаємо контакти і знову закликаємо, щоб українці в Росії активно діяли у користь і на користь України.